По вашим відчуттям, по вашому розумінню ситуації, коли і як ми переможемо, і що насправді буде перемога?
Якийсь божевільний Чекалкин бігає тут по студентським аудиторіям. Так.
Це зрозуміло.
Якщо ви почитаєте концепцію операції Буратіно, то ви побачите, з кого вони писали цю концепцію.
Ви що, могли стати Голобородьком чи що?
Что проголосовать за человека с таким комплексом качеств, как Зеленский, на роль президента, верховного главнокомандующего, верховного дипломата, могли только упоротые долба... Спогади про
Ну, люди з червоними кульками і прапорами вас полюбляють, я знаю.
червоні кульки. Ось ви згадали червоні кульки, да.
Да. Ну, це <laughs> про Шарія.
<laughs> Такий промовистий був факт, коли були вибори вже не президентські, а парламентські, то ми з групою моїх товаришів виступаємо в Одесі перед, може, зібралась там група там 200 чоловік, і раптом навколо нас, ну, прямо під пам'ятником Дюка, чоловік 400 з цими червоними кульками шаріївці.
Да.
І кричать: «Бариги, а, Путін нападет». Тобто, ну, це настільки були промовистий був <laughs> цей факт, що які гроші оберталися тільки в одній цій партії Шарія. Він потім зняв про мене ролик, що якийсь божевільний Чекалкин бігає тут по студентським аудиторіям. А я дійсно тоді саме перед парламентськими виборами на максимальну таку активність проявив, тому що я розумів, що в першу чергу треба дати можливість нормальній опозиції бути в Верховній Раді, тому що якщо відбудеться ця монобільшість, то ніякої демократії в нас не буде, те, що сьогодні є.
Тоді було вже розуміння, що це буде опозиція.
Ну, напевно, ми ж бачили цифри, 73 проголосували <laughs> за зустрітися посередині.
А чому?
Ну, тому що настільки була потужна машина цієї пропаганди і дезінформації. У нас в інституті, я ж закінчив інститут, в якому був спеціальний факультет спецпропаганди. Я навіть, <laughs> коли викладав, я викладав, ну, не профільні дисципліни, там арабські діалекти, класичну арабську мову в цьому факультеті спецпропаганди, але була кафедра військової психології, на якій викладали якраз цю дисципліну.
Угу.
Ми ще дивувалися, чому є звичайна психологія, там військова психологія. І там нам саме як впливати на моральний психологічний стан особового складу армії супротивника і на все населення.
А в чому базова різниця?
Так от, один з принципів цієї військової спецпропаганди і військової психології полягав в тому, що рівень впливу не стільки залежить від креативності того чи іншого меседжу, скільки від інтенсивності зомбування да і повторюваності.
І повторюваності, да.
Тобто цей, ну, там російською мовою коефіцієнт вміняємості, внушаємості, вірніше, коефіцієнт внушаємості, там, гіпнабельності, пізніше там його назвали, він залежить від інтенсивності.
Угу. Чи є в нас засоби впливу інформаційного у цій самій гібридній війні, про яку, ну, і ви згадуєте, і взагалі всі говорять, хоча сьогодні, як на мене, більш такий сучасний термін, його все частіше використовують, когнітивна війна, от про нього і в репортах НАТО пишуть, і, до речі,
Є когнітивна, є континентальна війна, до якої нинішній президент Зеленський долучився.
да.
Нас вчили в нашому, я не тільки Навчався в інституті, де була кафедра спецпропаганди, але й потім наприкінці 80-х мені довелося в Академії Генерального штабу Алжиру викладати курс «Стратегія оперативного мистецтва», де був підрозділ «Підрив обороноздатності країни супротивника», який викладали тоді там полковник Козлов, професор, доктор наук, майбутній генерал, один з авторів цієї концепції гібридної війни.
Угу.
Що таке континентальна війна? Це війна за свідомість, за те, щоб розмити ідентичність українського народу. Коли Зеленський каже, ми один народ, це ж в Донецьку його це ганебне інтерв'ю, коли він казав, що на розговорі на одному язикі, один народ, він знімав за гроші російського Міністерства культури і цього російського телеканалу «Росія-1» серіал «Свати», про якого нещодавно ще в російській Вікіпедії, зараз вони виправили, а нещодавно було написано ще, що головна фабула цього серіалу – це таке світоглядне, культурне протистояння між таким бидлуватим, тупуватим завгаром українцем, таким вороватим Будько і светочем русской цивилизации, русской культуры, професор, академик Ковальов.
Угу.
Ну що ж ви, бидло хохлы, ми ж несем вам свет великой русской культури. Тобто на це виділялось, я коли дізнався, пам'ятаю, що наприкінці нульових, коли мої колишні однокашники сказали, що ось этому парню попрет карта, коли він падав на коліна в цьому фіналі концерту там «Зірки трьох поколінь КВН», і казав: Владимир Владимирович, там, я обращаюсь к человеку, от которого здесь все зависит в нашей стране. Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, хоть за долги, за гад. Ну, тобто він сказав, этому парню теперь, блин, красная дорога будет.
Дивіться, ви <clears throat> згадали, ну, першими згадали прізвище президента, ну, і в такому, скажімо, опозиційному контексті. Свої цілі не, знову-таки не приховує російська пропаганда в цій гібридній війні, або російська сторона, і от зневіра до інституцій державних, до вищого керівництва, це у них, ну, одна з головних цілей. Це зрозуміло. І от де знайти той баланс, чи де повинна проходити та червона лінія, щоб в здоровій опозиційній політичній діяльності, в критиці діючої влади не перетнути цю межу і не працювати в інтересах ворожих оцих всіх ІПСО.
Просто ми насправді не можемо і приблизно збагнути весь обсяг тих інструментів, тих фінансових ресурсів, які виділялися Росією на утримання самих різних п'ятих колон в Україні. І той факт, що практично всі, хто долучався з різних політичних сил до цькування п'ятого президента Порошенка, та починаючи там з Деркача, Дубинського, там потім це і Козак, і Волошин, і Шуфрич, всі вони виявилися, ну і Портнов, Цей, як його, Кадиров, який став потім Онищенком. Я всіх їх добре знав, тому що зустрічав їх там на різних там <laughs> паралелях і меридіанах, і дехто з них мені навіть, як той самий Деркач, пропонував зіграти роль свого часу, там, як і інші там політичні діячі в цьому проєкті Буратіно. Так от, всі вони виявились, всі, хто порушував там кримінальні справи, звинувачував Порошенка, всі вони під американськими санкціями, всі вони виявилися російськими агентами тут, розумієте? І, на жаль, те, що роззброїли практично українську армію напередодні повномасштабного наступу росіян, ніхто ж за це відповідальність не поніс. Тобто за те, що Бернс приїжджав і показував на картах, ось Гостомель, він поїхав, нещодавно розслідування BBC зробило. Бернс був в Гостомелі, показав, встановили американські фахівці, встановили камери, в яких транслювалось все, що відбувається на Гостомельському аеропорті, з відповідний підрозділ тут американського посольства. Але через 2 тижні бригаду, яка роками готувалася Національної гвардії для захисту цього летовища з усіма засобами відповідно і там для здійснення цієї оборони, перевели в Сєвєродонецьк захищати якийсь там місточок. А залишилось строковиків, скільки там 100 чоловік, замість бригади.
Я вибачаюсь, ні, ви називаєте це злочином, от це пряма цитата, але знову-таки, навіть якщо ми розуміємо, що це велика відповідальність від безпосереднього виконавця до найвищих осіб.
Тобто хто? Так.
Окей. Але хто, по-перше, може проводити розслідування цього злочину і чи доречно його проводити саме зараз?
А коли тягнути, коли ще з'явиться там 100 тисяч могил на українських кладовищах?
Ну, тоді що, треба зробити паузу у війні?
Ну, треба, щоб ми вимагаємо від нього очистити ворожу агентуру і ворожих кротів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги.
Угу. Угу.
Ну як, якщо є серйозні підстави вважати, що це було задіяно не просто там недбалість яка службова, а що це, ну, або кваліфікувати можна це як саботаж, або відверта зрада національних інтересів. Тобто, так воно і триває зараз, на жаль.
Окей, воно відбулося. Ні, воно і триває.
Чия це була ініціатива? Чому замінили не тільки Залужного, а 16 керівників найдосвідченіших генералів української армії? Як можна розкидатися такими кадрами в такий сьогодні переломний момент нашої історії?
До речі, про Залужного. От коли я прочитав те, що він їде послом, ну, йому запропонували посаду посла, і саме в Британії мене, чесно кажучи, більше всього тут, ну, і здивувало якась маса негативних була емоцій, саме тому, що, ну, думаю, у нас найбільш відповідальна, ну, точка – це Сполучені Штати. Да?
У нас немає вже більше, ну, майже рік немає посла в Британії.
Ну, і це для Залужного.
Це наш головний європейський сьогодні в умовах, коли ми не маємо впевненості в підтримці того ж рівня підтримки з боку Сполучених Штатів, нам якраз Британія тут критично необхідна.
Ні, те, що вона дуже важлива, але все одно Європа консолідована, ну, вона тим більше важлива, навіть чим Британія, а Сполучені Штати, ми розуміємо, що не буде підтримки Сполучених Штатів, то Європа сама, ну, не вивезе.
Ну чому не вивезе? В нас сьогодні те, що пропонують на G7 погодити, це суми співмірні з тим, що виділяли нам Сполучені Штати. Там вони, ну скільки там, 0,7-0,75% від національного ВВП кожної країни, там члена НАТО в Європі, виділити це можна таким чином покрити той бюджет, який виділяли Сполучені Штати. Тобто тут якраз мені здається, що Британія критично необхідна нам. І той факт, що там вже майже рік немає посла, так само, як в нас було в Китаї більше року, майже там 2 роки не було посла. У нас принципово Зеленський не призначав посла при НАТО. Нехтував взагалі підписанням дорожньої карти, на жодний саміт не поїхав він до Вільнюса минулого року. Тобто за всі перші 4 роки свого перебування при владі він не відвідав жодного саміту НАТО. Ну, не призначивши посла, а потім розпитувати Байдена, ставити таке питання, чому ви досі не в НАТО. Ну, вони були ошелешені рівнем кваліфікації, коли він, тобто замість того, щоб вибачитись, подякувати американцям за допомогу, а головне вибачитись за 4 кримінальні справи. Ну, тобто я, коли цей факт наводжу там своїм там ізраїльським друзям, журналістам, вони не вірять, що могла в той критичний такий момент нашої історії президент дати доручення порушити кримінальні справи проти на той час кандидата. 2 справи були порушені, а ще 2 вже після інаугурації. Ну, ви можете собі об'яснити якимось чином, якщо це не бомба, <clears throat> найпотужніша бомба закладена в наші відносини з стратегічним партнером, то що це таке, як це інакше можна кваліфікувати?
Чесно кажучи, пане Дмитро, я не голосував за Володимира Зеленського в 2019 році. Більше того, я активно не голосував за нього. Але сьогодні, ну, я утримуюсь від критики Верховного головнокомандувача саме тому, що я не бачу альтернативи не в якості особистості. Да? Я впевнений, що є люди, які б з цією функцією сьогодні впоралися б краще. Але оскільки я виходжу з того, що немає ніяких механізмів для того, щоб змінилася особа на цій посаді сьогодні, де ця межа, щоб ми не почали працювати на ті ж самі цілі, ну, щоб не сказати, що так совпало, що вони хочуть сьогодні понизити рейтинг довіри до військово-політичного керівництва із своїх міркувань, а ми, ну, із своїх благородних, але тим не менш працюємо в одному напрямку.
Не треба його міняти.
От як це робити?
Ну, так вчора була буквально там фраза Отара Довженка.
Угу.
Він каже, як можна там, ми по серпантину спускаємося, і за кермом сидить водій, якого ви штовхаєте. Він каже, а хто на цей серпантин нас вивіз? Хто спричинив той факт, що ми сьогодні без гальм по цьому серпантину їдемо?
Ну да.
Чи не?
Але якщо водія не буде, то тоді точно капець.
Ну так в тому ж справа, що треба ремонтувати гальма, треба дати досвідченим. Ну, Зрозумійте мою позицію. Я ось коли була президентська кампанія 2014 року, у нас було 22 кандидати.
Угу.
Вся перша десятка – це не просто люди, з якими я сидів за столами як перекладач і дипломат. Це люди, яким я впродовж там 20 років організовував сімейні свята. Чому я завжди віддавав перевагу сімейним святам? Тому що там оцей градієнт щирості набагато вищий. І коли ти бачиш, як спілкуються ці люди, я завжди от наводив приклад, у мене ось там четверо дітей, і я багато разів за свою там біографію відправляв того чи іншого там своїх дітей з супроводжувачем, літаком чи поїздом. І от я уявляю собі ситуацію, я заходжу в вагон, де 10 купе, і всі 10 – це перший список, включно там з вашими там Добкінами, яких вів багато.
Ну, не такий він мій, але да, <laughs>
Ні, ну я маю на увазі, що харків'янин, да, там і Ляшко, і Гриценко, і Тигіпко, і кого там ще, Коновалюк. От вони 10 чоловік, кому я з них міг би доручити свою дитину? Ну, чесно скажу, жодному, крім Петра Олексійовича, я б не доручив свою дитину. Я бачив, як він...
Він довезе.
Так, він вимогливо ставиться до своїх дітей, дуже вимогливо, я це бачив. Да? Тому я переконаний, що він буде слідкувати і належним чином за моєю дитиною. Тому що в мене така була, ну, такий жах мене охопив, коли я побачив абсолютно не просто недосвідчену людину, а з таким, як казав Арестович, да, что проголосовать за человека с таким комплексом качеств, как Зеленский, на роль президента, верховного главнокомандующего, верховного дипломата, могли только упоротые долба... Правда, через 3 місяці він змінив повністю, да, і в ці 3 місяці мені дзвонили люди з найближчого оточення, так скажемо, цієї зеленої команди, казали, сколько буде стоїть, щоб ти поміняв на 180 градусів?
Угу. Щось, да. Поміняв.
Я говорю, я готов безплатно на 360. Тобто я уявляю, ну, мені свого часу на набережній Тель-Авіву в присутності там Березовського пропонували 7 мільйонів, щоб я зіграв роль цього «Слуги народу». Просто для початку розмови, щоб ви розуміли, які ставки в цій грі. І тому,
Так, чекайте. Ви що, могли стати Голобородьком чи що?
якщо ви почитаєте <laughs> концепцію операції Буратіно, то ви побачите, з кого вони писали цю концепцію. Мені ж казав Коломойський, ти дипломат, кадровий офіцер, успішний шоумен, ну тоді в нас і «Золотий гусак», лідер рейтингів, «Веселі яйця мої», перші місця там на радіо, 260 радіостанцій по всьому.
Чекайте, це який рік був?
2005?
2000.
2005. Вони мене вмовляли з 2005 до 2011. Останній заход був в Одесі з Рабиновичем, вони тоді мене вмовляли. Кажу, ну да.
З Вадимом Зіновичем? Теж із наших.
Я смотрю, видите, смотрите, какие тут в бассейне плавают нимфы. Говорит, нахер мне, я цитував тоді рядки свого одного з улюблених поетів, не ищи мудрецов среди рвущихся к власти. Мир любого властителя нищ и убог. Обретается истина, мудрость и счастье на коленях бесстыдниц, в глазах недотрог. Окрыляет и греет в любое ненастье блеск лукавых очей, вид распахнутых ног. Только там и возможно и нега, и счастье на коленях бесстыдниц, в глазах недотрог. И, скрываясь у смерти в безжалостной пасти, будь готов возгласить: ты не страшен мне рок. Я изведал всю истину, мудрость и счастье на коленях бесстыдниц, в глазах недотрог.
Тобто ви Посаду майбутнього президента України посаді, как это, предпочли від раздвинутых ног.
Віддавав. Ну, і після цієї розмови в Одесі буквально за 5 місяців вони підписали угоду з Зеленським. Ну, дві, вірніше, угоди, одну білу, другу <laughs> сіру, чорну.
Це в 11.
В 11-му.
Традиційне питання на останок. Воно таке, я не знаю, воно і не провокаційне, я сьогодні навіть його боюся інколи задавати, але тим не менш, по вашим відчуттям, по вашому розумінню ситуації, коли і як ми переможемо, і що насправді буде перемога, от якщо реально.
Ну, дивіться, поки існує в сучасному стані Путінська Російська імперія, у нас немає шансів досягнути якоїсь там реальної серйозної перемоги. Це буде, на жаль, довгий конфлікт. Наше завдання підривати стабільність Росії всіми можливими способами. В мене проєкт найпопулярніший сьогодні на Ютубі, яке кончене, якраз і це є елемент цієї контрпропаганди. Ми сьогодні надіслали статистику, що там 10, ну, ми випустили вже більше 60, але 10 мають більше мільйона переглядів, і вони стають лідерами інформаційного сегменту українського Ютубу.
А скажіть, який відсоток аудиторії російської їх бачить або дивиться?
І, ну, от оскільки вони російською мовою, то там десь до 40%.
Так, да.
Тобто, ну, на відміну від інших моїх проєктів, цей виходить російською мовою, відповідно, має набагато більшу ширшу аудиторію, але, як відомо, сміху боїться, як казав Вольтер, навіть той, хто нічого не боїться. І через це Глеб Павловський свого часу назвав мене там блокбастер-фюрером помаранчевої революції, оскільки визнав роль тоді веселих яєць і операції «Професор» в тому, що ми зламали цей тренд, стереотип.
Угу.
В вересні місяці, до того, як це маленьке яєчко вдарило цього 120-кілограмового дядю, нагадаю, 60% майже українців були готові проголосувати за Ющенка, але вірили в його перемогу лише 15%. І це от якраз ми сприйняли це як виклик, щось таке.
Скинули з п'єдестала, да?
Так, і тому настільки там, ну, велику роль і відіграв цей гумористичний сатиричний контент. І Глеб Павловський же спитав тоді в своєму інтерв'ю, ну, яке дав по ітогах цього передвиборчих перегонів, каже, а почему Россия ничего не делает для защиты своих интересов в этом же ключе, в сатирическом? І як Оксана Марченко згадувала тоді, ну, пізніше, верніше, згадувала, тоді запросив Медведчук в Пущу Озерну братів Шефірів і Зеленського, і вони тоді створили цей сайт «Серпом по яйцях» з таким промовистою назвою. І оскільки я тоді, ну, не тільки там був комерційним директором «Золотого гусака», я був і президентом «Київських відомостей», де у нас клуб Голохвастова існував, де ми збирали всіх київських сатириків, ну і не тільки київських гумористів, і ми дізналися, що їм Почали пропонувати такі величезні, величезні гроші. Буквально там позавчора ховали одного з наших співробітників, який був активним учасником цього клубу, і його колеги, з яким він там роками працював, вони пішли тоді під парасольку цього сайту «Серпом по яйцях». Між іншим, ви сьогодні згадки в інтернеті не знайдете, але в Ютубі є ці ролики, і можна ж подивитися, що всі ці ролики, вони практично були, відповідали цим головним тезам цього блоку не так, да, що на Майдані всі були за гроші, три сорти українців, НАТО гірше, ніж гестапо, Україна потрібна Заходу тільки для звалища для ядерних відходів.
Угу.
І це
До речі, про оці три сорти, Україна три сорти, це приписують деякі з моїх колег саме Павловському.
так, Павловський, ну і Грановський, і Павловський, вони ж тоді були в одному штабі. Я пам'ятаю, як, ну, з Павловським я не перетинявся, пересікався, да, а з оцим Грановським тоді, да, на повишених тонах, пам'ятаю, як ми з Тигіпкою з ним <laughs> розмовляли тоді. Да.
Отже, цей дощ надовго. Тобто швидкої перемоги не буде, сподіваюся, що допомога буде, принаймні, і формат існування поруч з потужним ворогом, ну, на певний час буде зберігатися. Тобто ізраїльський формат такий, да?
Ну, не просто ізраїльський, нам те, що писав про це Залужний, нам треба мати асиметричну відповідь. Для цього нам потрібна високоточна дальнобійна зброя, для того, щоб вражати кровоносну систему Російської Федерації, весь нафтогазовий комплекс. Ось це, не м'ясними штурмами долати Росію.
Ну, сьогодні ж, в принципі, це відбувається.
Так, але ж треба нарощувати. Ми могли б запускати набагато більше, якщо б не було ніяких чинників, які стримують сьогодні використання цієї зброї.
Якщо зможете сказати щось наостанок оптимістично, бо якось ми так, ну, зовсім уже в реалії перейшли.
Ну, на жаль, знаєте, для того, щоб вдихнути, як вчили нас колись класики марксизму, пофігізму, щоб вдихнути мужність в серце народу, треба змусити його жахнутися самому собі.
От.
Да? Тобто, і якщо ти не вказуєш на моральне падіння своєму народу, то ти ніколи його не врятуєш, як каже Віталій Портников. Тому ми маємо казати правду, да, дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними, як сказано в Святому Письмі. Тому пам'ятаємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати.